І таким чином 6 очок після двох зіграних матчів і перша позиція в квінтеті І. Зараз, до речі, відкриває рахунок Конкорд, який з перших секунд. Давайте на цьому зійдемося. П'ятий польовий зараз Сергій Степаненко, він зараз з м'ячем. І номер 8 Віктор Шевченко. А зараз Конкорд подвоює свою перевагу в рахунку. Дуже. Номер 15 Артем Кучинський, 5-й Олександр Семенов, 11-й Владислав Слободян, номер 7 Максим Туренко і 8-й Олександр Шинкаренко. 20 хвилин по перерві. Не хотілося би уже зараз констатувати завершення будь-якої інтриги. Зараз Степаненко ще удар виконує в ближній. 11-й номер у складі Шеріфа Владислав Слободян. Зараз ще один момент для Шеріфа. 3 в 1 вихід. І це потрібно реалізовувати. Так. Номер 13. 13-й номер, якщо я не помиляюся, в Артема Кучинського. Але відповідь від Конкорда теж, як бачимо, не забарилася. В наступній же атаці Конкорд повертає собі. Дві поразки в трьох матчах, якщо, звісно, сьогодні буде зафіксована поразка для колективу Семенова.
Степаненко знаходить партнера на дальній стійці і пробиває у цій ситуації з близької відстані. Вдало зіграли представники МФК «Конкорд». Ще одна атака від них. Простріл на дальню, але нікому замикати цю передачу. І таким чином у нас підсумок першої половини 4-1 на користь номінальних господарів. На Street Football Challenge Kyiv в рамках групи Сі зустрічатимуться Земан та Вінсент. Тож не пропустіть, нікуди не перемикайтеся. Зараз ще один удар Поплєвічем. Тепер уже позиційний наступ будуть конструювати гравці Конкорда, але втрата ще у центрі. І зараз є можливість у Туренка. Туренко пробиває після скидки. Семенов. Адальєв обігрався з партнером. Семенов по флангу. Удар заблоковано, удар Ключніченка. А от у Конкорда із ударами по порожніх воротах. А банкірам та Конкорду якраз і програв SHERIFF. А саме ці команди поки що посідають лідерські позиції, мають хороші перспективи на вихід до елітного дивізіону. Ну а зараз, до речі, все-таки вдається влучити у порожню рамку. Ну нарешті. Поплєвічем на дальню і Степаненко в один дотик. Ось тут уже чітко переправляє м'яч у ворота Сергій Степаненко. І ось може бути друга поспіль перемога саме з рахунком 6-2. Але в будь-якому випадку зараз ще один момент. Удар і 7-2. Повторення результату двотижневої давнини.
Зіграв тільки проти «Sheriff», тобто попереду матчі проти банку «Кредит Дніпро», проти МФК «КОНКОРД» та проти «Профітен». Тобто ще достатньо матчів у цій групі залишається на наступний рік. Але крім того, у нас і основний етап змагань незабаром розпочнеться. А зараз ще один гол в порожні ворота. 50 секунд чистого ігрового часу. Зараз ще один момент. Момент уже на дев'ятий гол, але Адальєв заважає Шевченку оформити хет-трик. І Шинкаренко. Так, на цьому все. На цьому у нас завершується протистояння Конкорда та Sheriff. Отже, підсумковий результат 8-2 на користь Конкорда.